Національний технічний університет, Харківський політехнічний інститут, кафедра фізичного виховання. Умови проведення завдань творчого конкурсу. Тест фізичної підготовленості номер 3. Забігання через перешкоду. Зараз ми опишемо та продемонструємо це випробування. Розпочинаємо. Тестування повинно відбуватися на рівній горизонтальній поверхні будь-якого типу: гімнастична палка або стрічка та секундомір. Вихідне положення. Гімнастичну палку або стрічку покласти перед собою на підлогу. Прийняти вузьку стійку перед гімнастичною палкою або стрічкою, ноги злегка зігнуті, плечі подати вперед. Учасник за командою «Руш» виконує кроки. 1. Крок лівою або правою ногою вперед через гімнастичну палку або стрічку. 2. Те ж саме правою або лівою ногою. 3. Крок лівою або правою ногою назад через гімнастичну палку або стрічку. 4. Те ж саме правою або лівою ногою. Результатом тестування є кількість правильно виконаних разів вправи за одну хвилину. Загальні вказівки і зауваження. Зараховується кількість правильно виконаних забігань, повних забігань через гімнастичну палку або стрічку. Повне забігання – це послідовне виконання чотирьох кроків від першого до четвертого. Бажаємо успіху!